Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на каналі Шкатулочка ідей, і ми будемо робити відеоогляд ось саме такої пряжі Piuma YarnArt фірми. Да? Тут п'ятдесят грам, сто метрів, сто відсотків поліестер. Ось вона йде ось така. Подивіться, з якою довгою ворсою. Бачите, які яскраві кольори тут є. І саме головне, я вже її випробувала. Подивіться, яка вона чудова. Гляньте, як вона переливається. Я додала за основу ось таку ниточку Long Gold. І ось що в мене вийшло. Тому вона м'якенька, класна, вона не лізе, з неї нічого не сипеться, я не чхала, нічого не робила. І скажу, що я просто задоволена. В'язала я цей виріб на п'ятерочку спиці і скажу вам, що просто дуже класно. Але петлі дуже погано видно, тому потрібно слідкувати за тим, як ви в'яжете. Так, що я взяла, які кольори я взяла на огляд? Це жовтий сорок чотири вісімнадцять. Подивіться, який класний, крутий, реально дуже красивий. сорок чотири дванадцять колір, білий, такий сніжно-білий. Він у нас сорок чотири нуль один. Цей колір, яким я в'яжу, нуль сім, сорок чотири нуль сім. Червоний колір, гляньте, який красивий. Тут дійсно гарні кольори. сорок чотири чотирнадцять, а зелений оцей, подивіться, яка краса, сорок чотири шістнадцять. Електрик, гляньте, взагалі супер, сорок чотири п'ятнадцять. Скріньте собі, якщо вам сподобався якийсь колір, для замовлення сорок чотири сімнадцять. Ось такий бежевий сорок чотири нуль п'ять, пудра сорок чотири тринадцять. І ось такий сорок чотири нуль три масло. Гляньте, він зараз трендовий, його дуже полюбляю. Тому я вам скажу, що мені ця пряжа зайшла, я її випробувала і вам рекомендую.